Божого благословіння. Сьогодні хотіла поділитися відкровенням, яке отримала. Це те, чи є ад і хто його створив. Але сьогодні дуже багато людей, навіть віруючих, вони говорять, що аду немає, що це неправда, що Бог такий люблячий, він не міг би зробити таке людям. Але Бог, він не створював ад. Це все роблять люди. Бог створив рай, дав його людям, щоб люди панували над усіма творіннями, які Бог створив. Що зробила людина? Людина послухала диявола, який їх спокушав, піддалася тій спокусі і знехтувала Бога, знехтувала його словом. І Бог їх вигнав з раю. І люди, вони пішли на землю. І вже на землі вони почали творити ад. Це, що сьогодні ми можемо бачити, війни, голодомори, епідемії, війна, це дійсно ПЕКЛО. І люди, які були або знаходяться на війні, вони говорять, що це дійсно ПЕКЛО, що вони знаходяться в пеклі. І якщо людина сьогодні створює ПЕКЛО, то що вона може отримати у вічності? Бог, він справедливий, і він кожній людині відплачує по її вчинках. Якщо людина вона була справедлива, то вона буде в раю. Якщо ж людина вона творила ад на землі, то що вона може отримати? Рай? Ну ні ж. Вона отримає те саме ПЕКЛО у вічності. І буде мати дійсно ту заплату, яку вона будувала все своє життя. Адже якщо б Бог відправив би грішних людей в рай, то чи потрібно б взагалі було б це все Слово Боже, яке Він приходить і говорить, чи потрібно було б взагалі закон робити? Можна було б жити, як то хотів би, і все одно всі пішли б у рай. Але ж ні, Бог дав закон, Бог прийшов на землю, і Він показав, яке благоугодне служіння для нього, і як Він хоче, щоб люди служили, дав пророків, дав Слово Боже, все показав і розказав людям. І якщо ж Бог дав це все для нас, то навіщо ж тоді? Він це все дав для того, щоб ми дійсно йшли в рай, щоб ми будували Царство Боже, щоб ми знаходилися в Слові Божому і щоб ми дійсно наповнювалися, виконували Його волю. І якщо ж ми будемо виконувати Його волю, Слово Боже, ми будемо в раю. Якщо ж ні, то ми підемо в ПЕКЛО. Тому кожна людина вибирає для себе, що вона будує сьогодні, чим вона себе наповнює, що вона розповсюджує, і те вона отримає у вічності. Амінь.